Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо млинці на окропі. Вам знадобляться два яйця куриних, триста мілілітрів молока, пів чайної ложки солі та двісті грамів пшеничного борошна. Все змішуємо та додаємо триста мілілітрів свіжого окропу. Залишаємо масу відпочити на двадцять-тридцять хвилин. Після цього додаємо дві-три ложки рослинної олії та цукор за вашим смаком. Я додала лише одну пачку ванільного цукру. Випікаємо на розігрітій пательні, змазаній рослинною олією або вершковим маслом. Млинці випікаються дуже легко, не рвуться і навіть перший млинець вам комом не буде. Ось така всього-навсього стопочка залишилася, тому що вони дуже смачні. Рекомендую спробувати. Подивіться, які вони еластичні, підійдуть під будь-яку начинку. Крім того, вони дуже тоненькі. Подивіться. Я їх рекомендую, бо це варто спробувати. Підписуйтесь на наш канал. До